Вітаю сердечно, пані та панове. І ми починаємо детальніше закопуватися в тему модальних дієслів. І перед нами найуживаніше, найпопулярніше модальне дієслово can. Навіть якщо ми нічого не знаємо про модальні дієслова і взагалі не знаємо, що таке модальні дієслова як такі, can ми чули. Can ми навіть можемо вживати, не знаючи взагалі, що це таке. Насамперед це можу, можна, can I see you, can I help you, I can swim, I can walk і так далі і тому подібне. Начебто з ним все зрозуміло, він дуже просто пишеться, ніяких проблем з ним немає. В нього, щоправда, є ще його двійник, це could, це якби то can в минулому часі, але про це буде окреме відео. Наразі ми тільки про can, і це буде перша частина, це буде, так би мовити, basics, себто сама-сама така основа. Я буду всю термінологію писати англійською, тому що так легше, повірте мені просто на слово, так легше. Ви можете самі тоді перевірити, прогуглити, подивитися, що це таке, і приклади, головне, знайти на все це, і вправи знайти на все це. Так воно буде зручніше для всіх. Отже, can означає кілька речей. Це ability, себто здатність, спосібність щось робити. I can swim. Я можу або я вмію плавати. Ось can, можу, вмію. Я щось вмію, тоді можу. Зараз ми говоримо тільки про здатність. Так нібито вмію породжує можу. I can swim. Я вмію плавати, тому можу плавати. І поруч з ability буде стояти ще possibility. Ці білі слова потрібно знати ще тому, що від них можна утворювати різні прикметники, які, як ми далі побачимо, можуть замінювати can у різних випадках, якщо ми не хочемо його вживати з якоїсь причини. Що таке possibility? Possibility – це вже можливість. Те саме речення I can swim можна сказати інакше. I can swim here. Я тут можу плавати. Because the water is warm. Я можу тут поплавати, тому що вода тепла. Якби вода була холодна, я би не плавала. Ось в чому різниця між I can swim, можу, вмію плавати, і просто можу поплавати, тому що щось дає мені можливість поплавати. При цьому видно, що я вмію плавати. І якби то я могла би плавати за любих обставин. Але, ну, за даних обставин я можу тільки тому, що вода тепла. Якби була холодна, при всьому моєму вмінні плавати, я плавати не буду і не хочу, і не можу, тому що холодно. Тобто тут can маю можливість, маю шанси. Далі наступний випадок, коли може бути can, це дозвіл, permission. You can swim after you finish your lunch. Можеш поплавати після того, як закінчиш їсти, закінчиш обід. Це іноді можна перекладати як тобі можна.
Дозволено. Ну і ті з нас, хто уважний, знову ж таки можуть задатися питанням. Ну добре, якщо я дозволяю, то you can. А якщо немає дозволу, якщо це заборона, або якщо я прошу дозволу, це теж can? Так, це теж буде can. Але відповідно і можливості в мене теж може не бути. Я можу казати, що в мене нема можливості, тоді буде cannot. І ability, здатності в мене теж може не бути, я не вмію плавати, теж можу сказати cannot. І про всі ці cannot буде в наступній частині. І оце і є основні значення can, найрозповсюдженіші, які, ну, просто необхідно знати, щоб ним користуватися. В наступній частині буде про cannot. Що відбувається, якщо can у нас у запереченні? А також буде про питання з can, як він може бути в питаннях, що він тоді означає, для чого він потрібен. Це буде таке логічне продовження. Тому далі буде скріншот в описі відео, посилання на плейліст також в описі відео. Ставте лайки, дізлайки, коменти, все, що ви там любите ставити. Дякую за увагу і підписуйтеся на мій канал.